Слава Богу! Сьогодні, я би сказав, що сьогодні є тема нашого служіння, наше випробування. Те, як ми йдемо за Ісусом Христом, ми могли чути із Слова Божого, що і в Старому Завіті, де ми чули про цих мужів, які терпіли випробування, які перейшли ось це. Думаючи про це, я думав про те, що коли Ігор Богданович говорив про цих юнаків, які були зв'язані і вкинуті були в піч, вони були збережені Богом. Але ось оці пута, ось ці мотузки, які були, вони ними зв'язані, вони погоріли. І дуже часто в нашому житті, коли ми переходимо ось такі випробування, ми очищаємося від всього недоброго, поганого. І апостол Павло в посланні до Коринтян, він говорить такі слова, що Бог, Він не дозволить нам бути випробованим більше, як ми можемо це пережити, як ми можемо це перенести, витерпіти. Бог, Він це контролює. І ми, християни, коли ми молимося, довіряємо Богу і слідуємо за Ісусом Христом, ми можемо бути впевнені, що в нашому житті, коли ми будемо переходити випробування різного характеру, Бог нам обов'язково, і апостол Павло, він каже, і при спробі він навіть дасть полегшу. Він навіть нам полегшить ось ці випробування, які ми будемо переходити, які ми будемо нести. Я пам'ятаю, я, е, прийшлося мені бути в цеху, де випробовують е, двигуни для автомобілів. Це перед тим, коли його ставити на автомобіль, його ставлять на стенд, його запускають і його випробовують. Це випробування, воно проходить, ну, хвилина, напевно, що. Але йому дають таку максимальну нагрузку, що він, напевно, що за всю свою е, історію такої не, не переносить. І якщо там є якась деталь, вона неякісна, вона обов'язково не витримає того. <clears throat> Це потрібно. Це важливо. І багато це не може відбуватися. Я запитав, скільки може цей двигун в такому, в такому режимі, скільки він може працювати. І сказали ці майстри, що він навіть п'ять хвилин не може так попрацювати. Все. Це велика нагрузка, яку він отримує. І так в нашому житті буває. В житті християнина ми буваємо, переходимо ось ці випробування, і вони непрості і нелегкі, але Бог є поруч з нами. Це важливо відчувати, переживати. Я е, хотів би сьогодні говорити не більш про випробування, хоч випробування, переміна, оновлення, воно десь рядом, воно, воно, воно дуже близько одне біля одного. Е, прошлу неділю вечором вже брат Віталій, він говорив про е, оновлення. І це був е, наш молодіжний табір в Гримайлові, де молодь, і це їхня тема була оновлення. І коли я там був, я е, дуже коротенько е, говорив слово, і е, я над тим словом думав аж до сьогодні. Про наше оновлення, про наше випробування і особисто про своє. Я буду читати книга пророка Ісаї, сороковий розділ з двадцять восьмого вірша. Книга пророка Ісаї, сороковий розділ з двадцять восьмого вірша. «Хіба ж ти не знаєш, або ти не чув? Бог відвічний Господь, що кінці землі Він створив. Він не змучується та не втомлюється, і незбагненний розум Його. Він змученому дає силу, а безсилому міць. І помучаться хлопці, і потомляться юнак, і юнаки, спотикнуться, спотикнутись, спотикнуться. А ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять. Крила піднімуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться». Пророк Ісая говорить про те, що Бог, він не втомлюється, Бог, він вічний, він все це створив. І він створив людину, він створив нас. І ось пророк каже, що він дає силу втомленому і знеможеному також. Він дає міць. Це Бог. І далі говорить, що Силу, ті, що складають на Господа, вони силу відновлять, немов ці орли. Давид, він говорить, що юність обновляється, немов би орлу. Правда, це гарні, хороші слова. Ніби гарний такий лозунг. Ми дуже неодноразово чули цей вислів, і я думаю, що ми багато дуже чули проповідів на це місце про оновлення, що оновитися, немов би орел, орел оновляє свою юність. Але апостол Павло, він говорить чуть-чуть більше, що оновитися, перемінити своє життя, цього ще не зовсім достатньо. Треба починати з оновлення свого розуму. Спочатку має в нас в розумі перейти переміна. Коли прийде в нашому розумі переміна, тоді прийде переміна в нашому житті. Ми почнемо міняти свій характер, ми почнемо е, міняти своє життя, поведінку. Ми все почнемо міняти. Я прочитаю, <clears throat> це буде послання апостола Павла до Єфесян. І апостол Павло, він і в посланні до римлян, він подібно також говорить про оновлення свого розуму. Що це означає оновити свій розум? Що це означає? Що це має відбуватися? І апостол Павло, він пише четвертий розділ, сімнадцятого вірша будемо читати. Отже, говорю я це і свідкую в Господі, щоб ви більш не поводилися, як поводяться погани у марноті свого розуму. Вони запаморочені розумом, відчужені від життя Божого за неуцтво, що в них, за стверділість їхніх сердець. Вони отупіли і віддалися розпусті, щоб чинити всяку нечисть із зажерливістю. Але ви не такі пізнали Христа, але ви не так пізнали Христа. Якщо ви чули про Нього і навчилися в Нім, бо правда в Ісусі, щоб відкинути за першим поступованням старого чоловіка, який зотліває в звабливих пожадливостей, та відновлячись духом вашого розуму і зодягнувшись нового чоловіка, створеного за Богом у справедливості і святості правди. Апостол Павло, ось він трошки говорить, що це означає оновитися своїм розумом. Це перемінитися і не жити так, як погане, так, як люди живуть в цьому світі.
І ми дуже часто зауважуємо те, коли людина кається в своїх гріхах. Вона приходить до Христа, починає мінятися. Починає мінятися її життя. І вона відрікається від багато чого, що робила до цього часу. Говорять е, е, люди, дослідники, психологи, щоб помінялася ментальність людини, взагалі е, треба приблизно три покоління, щоб пройшло, щоб помінялося те, що закладено в розумі. І я частково навіть погоджуюся з тим, тому що я пам'ятаю, коли це Україна стала незалежною, і старший чоловік ще в нас в селі, це, це не вчена людина, це простий був, простий чоловік, і він сказав такі слова, я на початку не погодився, але тепер цілком я погоджуюся з тим. Він каже, нічого з того не буде. Він переживав, він, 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 він цього хотів, він того чекав, що наша Україна стала залежною. Він сказав, це одночасно, це миттєво не буває. І він показав на хлопця, який, можливо, був ну, другий, третій клас, і він каже, коли в нього вже народяться діти, аж тоді щось може почне мінятися. Тому що має пройти час. Це в житті, це в суспільстві. Але в слідуванні за Ісусом Христом це відбувається не так. Це бувається по-іншому. Закхей, який був чоловіком зовсім далекий від Бога, і де ми читаємо Євангелії його вчинки, його життя, але коли Ісус Христос прийшов в його дім, це не пройшло три покоління, це не пройшов час. Він каже, я каюся, кого обідив, поверну. Прийшла переміна, миттєва переміна. В Ісусі Христі ми міняємося, ми оновлюємося з допомогою Божою. Зрозуміло, ми самі цього зробити не можемо аж ніяк. Ми самі не можемо перемінитися. І то, що я прочитав місце пророка Ісаї, що ми можемо оновлюватися, ті, які надіються на Бога, вони оновлюються, немов би ці орли. І Давид говорить, що юність оновлюється, немов би в орла. І особисто я дуже, як я вже говорив, багато чув на навіть проповідів на це місце, але я, коли читаючи це місце, я ще раз перечитав, передивився, переслухав іменно життя, як живуть дійсно ці птахи.
Тому що це гарно так написано, правда? Це гарно так сказано, але дійсно, як воно відбувається в їхньому житті, так? Це горді птахи. Це птахи, вони літають там, де не можуть інші птахи собі дозволити. Це висота. Вони виводять своїх дітей не так, як інші птахи. Вони зовсім по-іншому це відбувається. В них дітей одно або двоє. Але який підхід, яке виховання, як це відбувається? І коли я читав, і це захоплює. Я це знав, але я хотілося мені ще зрозуміти, яке воно має відношення до нас, християн. Чи воно подібно те, як ми живемо, християни? Чи це просто так сказали, щоб влучно було гарно сказано і все? Ні, це так. І в середину свого життя ці птахи живуть сімдесят, вісімдесят, там приблизно років. І в середину їхнього життя настає час, коли вони мають обновитися. Це настає час дуже неприємний. І ці птахи, вони роблять це, не бачить того ніхто. Тому що вони піднімаються високо в гори, вони розбивають свій клюв, тому що він виростає, і вони вже не можуть ловити здобич. Коли він виростає, цей клюв, вони ним виривають свої когті, і після того вони виривають своє пір'я і чекають, воно все це відростає поступово. Це не відбувається за один день, ні. Це буває приблизно десь місяців три, оцей період. І коли це загальному так подивитися, ну, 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 ну так вони створені, ну це нормально, ну і що? Але я задав собі питання, а де вони візьмуть сили? Потім. Після цього оновлення, де вони візьмуть сили? Це коли розбитий клюв, коли вирвані когті, коли пір'я немає, він не може літати, він не може ловити. Ну, я думаю, що, можливо, він ну, щось їсть там мінімально, але ну, я не знаю, я цього не, не хочу говорити, але я розумію, що він не має сили. Йому треба піднятися, йому треба полетіти, йому треба, він, він свою здобич, він ловить і він піднімає її високо в гори, він там її їсть. А де йому взяти сили після того часу, коли він обезсилений, коли він це переживав, де йому взяти сили?
І, можливо, нам, християнам, дуже часто ми можемо задавати питання, коли ми переходимо випробування, коли ми проходимо непростий час в своєму житті, де нам взяти сили? Потім, де нам взяти сили? Я коли хворів на грипу, коронавірус, я думав, о, аж тепер я вдома побуду, трошки вдома, відпочину від роботи. Приблизно десь три тижні я був вдома. Я пробував читати Біблію, не читається. Тому що температура, знаєте, такий стан. Молитва чисто формальна така. Коли ми в такому стані, я розумію, не є така молитва, яка би мала би бути. Слово, воно щось стає важке. І після того періоду, де взяти сили, коли ми переходимо ось це. Але пророк Ісая каже, він змученому дає силу, а безсилому дає міць. Ось де береться сила в християн. Ось де береться. Ми проходимо дуже часто, як християни, оновлення ось таке. Я не заперечую тому, що дуже нам потрібно, важливо оновитися в своєму житті, відпочити, десь поїхати з сім'єю. Це нормально, це правильно, це потрібно робити. Тому що ми тоді оновлюємося, в нас появляються знову сили, ми хочемо ще більше і більше працювати. Але коли ми говоримо, що потрібно оновитися, і в когось, можливо, появиться таке питання, як появилося в Никодима, коли Ісус Христос сказав до нього, що тобі потрібно народитися згори. А Никодим каже, як я можу народитися? Я вже родився. Як я ще раз можу родитися? І Ісус пояснює, людині треба народитися згори, треба перемінитися, треба прийняти Ісуса Христа. І тоді почнеться нове життя. І також нам, християнам, дуже часто потрібно оновлення, дуже часто корисне для нас випробування. Це корисно для нас, це потрібно, це важливо для нас. І буває неприємне оце оновлення. Буває таке оновлення, як буває у цих птахів, у цих орлів. Це Згадується мені цей момент, коли Давид, це був пророк, це був цар, це був помазаник Господень, який, який виходив, будучи ще зовсім молодим юнаком, він виходив проти воїна, проти Голіафа, він отримував перемогу, мав, мав здібність, мав відвагу. Він був сильний воїн. Коли ми також перечитуємо його життя, він був сильним воїном, але в його житті був такий момент, коли він повертається з вояками до свого дому, там, де вони були, і приходить, а нема нікого, а нема нічого. Забрали все, вороги забрали все. Забрали маєток, забрали дітей, дружин, все забрали. І написано, що Давид і ті люди, які були з ним, плакали. Доки вони плакали? А плакали доти, поки аж не стало в них сили. Плакали вже, змучилися, виснажилися, тому що забрали, вороги забрали все, що в них було. І питає Давид Господа, що мені робити? А Бог каже, іди, іди за ними, і ти здоженеш і забереш все. Це не просто піти і попросити, сказати, слухайте, ви в нас забрали, віддайте. Це ні, це треба боротися, це треба воювати. А вони вже не мають сили, вони плакали, вони знемоглися, вони, вони не мають вже сили, а де взяти ту силу, щоби, щоби отримати перемогу. Але коли Бог сказав, що йди і ти повернеш все це, то Бог дає сили. Бог дає сили. Коли Бог в наше життя посилає випробування, коли Бог посилає в наше життя ось це оновлення, Він обов'язково дасть сили. Я пригадую, коли в нашій сім'ї ми би хотіли з жінкою поїхати десь відпочити, провести час, від, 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 почити від роботи, від всього. І це було би гарний час, але одного моменту ми навіть це не думали, ніякої підозри не було. І зробили жінці операцію, два тижні реанімації. І я приходив, тільки подивився, просто ваткою змочити губи, навіть пити не можна. І я б не хотів би, щоб хтось проходив таке оновлення. Але це був час дійсно оновлення нашого.
Як я говорив, воно було приємніше, щоб ми десь разом побули. Це було б ліпше. Це думаю я так. Але Бог, Він знає ліпше, Бог знає ліпше, як потрібно оновити мене, як потрібно оновити вас. Бог знає як. Бог знав, як оцих юнаків кинути в цю піч. Він знав. Він знав про них і він був поряд, і Бог спостерігав про це. І ті люди, які вкинули в піч оцих юнаків, вони сказали, скільки ми їх вкинули? Там ще лишні є, там ще один між ними є. І це засвідчує про те, що, як апостол Павло сказав, що Бог він не дозволить більше того, як ми можемо знести, як ми можемо витерпіти. Бог не дозволить нам більше. І при тому Він буде з нами поряд. Він буде з нами, Він буде нас благословляти. Я прочитаю, це буде Євангелія від Матвія, з четвертого розділу. Це цей час, коли Ісус Христос після хрещення, після хрещення в річці Йордані, де Він хрестив його Іван Хреститель, і він був поведений в пустиню на випробування. Четвертий розділ, з восьмого вірша будемо читати. Знов диявол бере його на височезну гору і показує йому всі царства на світі та їхню славу, та й каже до нього: це все тобі дам, якщо впадеш і мені ти поклонишся. Тоді каже до нього Ісус: відійди, сатано, бо ж написано: Господеві Богу своєму вклоняйся і служи одному йому. Тоді позаставив диявол його, і ось ангели приступили і служили йому. Це цей час, коли Ісус був випробовуваний в пустині сорок днів і ночей. Він не їв хліба, не пив води. І диявол його спокушував, випробовував, пропонував йому різні речі. І Ісус відмовлявся. І знову ж сорок днів і ночей пустиня, без хліба і без води. А де взяти сили далі? І ось це місце, де я прочитав: «І ось ангел, і ось ангели приступили і служили йому». Дорогі брати і сестри, можливо, є хтось з вас, що ви сьогодні переходите дуже важкий час, дуже важкий період в вашому житті. Випробування, оновлення. І вам, здається, вже немає сили. Ви не можете молитися вже. Ваші руки опустилися, у вас нема слів молитви, здається, що ви вже так багато молилися, ви так багато прикладали сили, і не мов би Бог не чує вас. Але це неправда. Ви думаєте, вже в мене не знайдеться сили піднятися після цього. Вже в мене не знайдеться сили, щоб я служив Богу після цього. В мене не знайдеться сили, щоб я ходив в зібрання, щоб я жив попереднім життям, як це в мене було. У мене не знайдеться сили. Але пророк Ісая каже, він знеможеному дає силу. Він дає силу. Господь дає силу, Господь дасть вам сили йти далі, служити, жити для Бога. І коли Ісус Христос, Він після випробування в пустині, ми читали, ангели приступили і служили Йому. Обов'язково Бог после підтримку, обов'язково Бог дасть у ваше життя чи ту людину, чи, чи ті обставини, які обов'язково ви побачите, що Бог є з вами, Бог є поруч, і Він ніколи вас не залишав. Я хотів би, щоб сьогодні кожен із вас пам'ятали, що Бог, Він знає про нас. Ми можемо забути про когось, ми можемо не пам'ятати, але Бог пам'ятає кожного із нас. І обов'язково Він буде нашою охороною, піддержкою, підбадьоренням в нашому житті. Ми зараз будемо молитися. І, можливо, хтось має свої переживання в своєму житті. І, можливо, як я говорив, ви вже багато молилися, і ви зараз в такому стані і думаєте, не чує мене Бог. Бог чує вас. Амінь. Будемо молитися. Великий Бог, ми дякуємо сьогодні Тобі за цей недільний день.
Боже, де ми могли сьогодні бути в домі Твоєму, де ми сьогодні могли бути разом з дітьми Твоїми, ми могли слухати Слово Твоє, яке Ти сьогодні хотів для нас сказати. Боже, бо так часто нам потрібно Слово, яке би нас підняло, підбадьорило, оживило, вселило в нас надію. Боже, і ми дякуємо Тобі за те, що ми в Твоєму Слові знаходимо благословіння. Твоє Слово є джерелом життя, джерелом радості, утіхи для кожного із нас. Боже, ми дякуємо за те, що ми можемо в такий непростий час для нашої України, але ми можемо переходити цей час з надією на Тебе. Це непростий час для нашої України, для наших сімей, для наших родин, для наших близьких, Боже. Але ми просимо, нехай, Господи, ми відчуємо, що Ти є близько, Ти є з нами, Ти ведеш нас, Господь. Так часто ми хочемо, Господи, почути Слово від Тебе. Так часто ми хочемо відчути дотик любові Твоєї у своєму серці, що ми зрозуміли, відчули, Ти є близько, Ти поряд, Ти допомагаєш, Господь. Ми щиро Тобі дякуємо за це. І, можливо, хтось є сьогодні у нашому служінні, хто переживає непростий час в своєму житті. Ісус, випробування, труднощі. Господь, нехай Твоя рука буде протягнута, нехай Дух Святий торкнеться серця, нехай такої душі торкнеться Дух Святий. Ми просимо Тебе, нехай прийде оновлення в таке життя, нехай прийде, Господи, переміна розуму, Господь. І ми відчуємо і зрозуміємо своїм серцем, і зрозуміємо розумом, що Ти є Бог вічний. Ти наша сила, наша утіха і наша перемога. Тобі нехай буде слава повіки. Амінь.